Доброго ранку, мої любі полтавчани! Сьогодні я покажу вам техніку, про яку ви давно мене питали. Це техніка, яку роз, розробили реабілітологи для людей, в яких є проблеми з суставами. Не просто проблеми, а постійні набряки, біль, печіння. А, неможливо розігнути і зігнути коліно, тому що набралося дуже багато води, а, рідини, яка не дає суставу вірно працювати. Тож, як її треба виконувати? По-перше, беремо еластичний бинт. Нам треба так зробити, щоб наша нога так була обмотана на рівні нашого суглобу досить плотно, для того, щоб зафіксувати наше колінце, для того, щоб не було розхлябаності в тканинах, щоб наша колінна чашечка була зафіксована. Замотали колінце так досить плотно, а коліно має нахил дев'яносто градусів. Беремо топрелакс, вмикаємо на інтенсивність, яку ви можете знести. Але це не повинна бути зовсім маленька інтенсивність. У новому топрелаксі четвертого покоління це двієчка. Пам'ятаєте, ні за що не працюєте соленоїдами на саму колінну чашечку і суглоб. Беремо, притискаємо до суглоба, пропрацювали зверху, потім притискаємо збоку, щоб наш а, топрелакс пропрацьовував тканину навколо суглобу. Притискаємо з цього боку, так, пропрацьовуємо. Це приємно, відчуття не болюче, відчуття гарного активного масажу, постукування, проходимо з усіх боків. Більше того, я вам скажу, що наш суглоб, він користується не просто кровотоком для того, щоб гарні речовини потрапляли в нього. Наш суглоб їсть через процеси осмоса, різниці, різниці тиску. Тому коли ми постукуємо навколо суглоба, то прилакс добиває речовини поживні до самої, до самого коліна, в саму чашечку, туди до синовіальної рідини, щоб наш хрящ міг нормально поїсти і опорожнитися. Тому проходимо так, по кісткам ні в коєму разі не б'ємо. П'яти хвилин цього буде достатньо для отекшого сустава, щоб його пропрацювати з різних боків. Більше того, пропрацьовуйте цю техніку зранку, для того, щоб ви далі могли йти, працювати і покорювати світ.
Тому будьте здорові, я сподіваюся, ви зможете собі знайти еластичний бинт, якщо у вас є ця проблема, і пропрацювати гарненько з усіх боків, ви зрозуміли, з усіх боків наш суглоб, притискаючи ТОПРЕЛАКС. Гріти такі суглоби не треба. Більше того, після того, як ви пропрацювали вже сустав, ви що робите? Ви включаєте, просто включаєте сам ел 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 ті, розмотуєте, розмотуєте еластичний бинт, щоб уже а, пішло а, більш активне а, відходження рідини. Берете ел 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 ті, ставите його на а, больний суглоб, де є оцей великий набряк, і так а, в стані спокою, вже лежачи, щоб ніжка лежала, ви ще пропрацьовуєте хвилиночок п'ятнадцять. Хай ел ел ті прибирає, прибирає проблему, пропрацьовує тканини, насичує тканини енергією, знімає запалення і обезболює. От якось так. А практику цю треба проводити для набрякших суглобів а, хоча б три-чотири дні поспіль, зранку по п'ять, а далі можна трошки збільшувати до семи хвилин. А, але обов'язково з еластичним бинтом. Будьте здорові, і я впевнена, з обладнанням від системи п'ять дев'яносто п'ять ви сто процентів доб'єтеся гарних результатів.